Дітвора вболівальників разом із батьками з нетерпінням чекала на початок конкурсно-розважальної програми під назвою «Тато, мамо, я. Щаслива сім'я». Сімейне свято розпочалося з вітального слова заступника міського голови Валентини Шимоненко.
Як раніше говорили, міцна родина, міцна держава. Звичайно, воно має бути так завжди, але в першу чергу хочу сказати, що дитина народжується в сім'ї, в родині, якщо вона міцна, то там є любов, там є і виховання громадянина держави. І я надію, що воно в нашому місті якраз так є і так буде.
Усього в нашому місті налічується 128 багатодітних родин, які виховують трьох або більше дітей. Взяти участь у заході запросили 4 такі сім'ї, які й представили вболівальникам. Переслідували організатори і чітку мету.
Це популяризація сім'ї, підтримка родин багатодітних і, зрозуміло, звернути увагу громадськості на цінності, сімейні цінності.
А першим конкурсним завданням була естафета зі скакалками та м'ячем. Кожний представник команди демонстрував своє вміння у використанні спортінвентаря.
Вболівальники, не жалійте ваших оплесків, не жалійте ваших долонек. Тато один трохи заблудився на воротах, але добігає до старту. Мама виривається вперед четвертої команди. Швидко, швидко, швидко. Мами дійсно, мабуть, ходять на фітнес.
Спритність та вміння тримати рівновагу перевірялися у другій естафеті з тенісним м'ячем та ракеткою. Публіка активно підбадьорювала своїх фаворитів. Здібність щільно згуртуватися усією родиною та пробігти немов у одній упряжці демонстрували естафета з обручем. Не менш видовищною виявилась естафета з перенесенням дружин.
Молодець, донечка сама побігла на фініш. Ой, як доставляють мам наші тата. Отак би все життя. Швиденько робимо стільчик та повертаємося назад. Старту досягла команда номер 4.
Старту досягла команда номер 3.
Довелося чоловікам і на швидкість відшукати та одягти взуття на своїх дружин і дітей, а гра у вибивного допомогла кожній команді позмагатися за одержання ще одного переможного балу.
Вибув гравець з гри. Молодці, молодці. Вибуває тато з гри.
Пам'ятні подарунки, а це набір каструль, плед та грамоти з морозивом, вручили всім учасникам змагань. Після підрахунку конкурсних балів перемогу здобула родина Маркових, яка вважає важливим проведення родинних свят у Обухові.
Дуже важливо. А для чого? Ну, щоб трохи всі сім'ї були ближче і добріше.
Я би хотіла побажати, щоб всі родини були такі щасливі, як і наша. І щоб всі приймали участь у таких конкурсах. Дуже сподобалось, дуже весело. Ми дуже щасливі.
Проведення подібних свят даруватиме гарний настрій всім його учасникам та гостям, сприятиме об'єднанню та співпраці багатьох сімей у нашому місті, що в свою чергу сприятиме правильному вихованню маленьких обухівців. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».